Вирощування однорічних квітів може бути неприємним заняттям, ти витрачаєш купу грошей на насіння або розсаду і вкладаєш купу часу в посадку, тільки щоб в кінці сезону побачити, як вони гинуть. Саме тому щороку варто розмножувати нові рослини живцями. Розмноження живцями ефективніше і зручніше, ніж вирощування з насіння. Є дві вагомі причини навчитися розмножувати рослини живцями. Перша – ефективність. Швидше і дешевше виростити свої власні копії рослин з уже наявних, будь то вирощені тобою або куплені. Так, можна виростити більше з насіння, але є ризик, що вони не проростуть, плюс це займає багато часу. Живцювання ж прискорює процес на кілька тижнів. Друга причина-вибірковість. Ти можеш вибрати ті рослини, які тобі дійсно подобаються і які добре ростуть, і розмножити саме їх. Ти створюєш копії рослин, які найкраще підходять для твого ділянки. До речі, можна робити це в кінці сезону, занести живці в будинок на зиму і доглядати за ними, щоб до весни у тебе вже були готові до висадки рослини. Потім можна знову брати живці з цих нових маткових рослин і через кілька тижнів отримати розсаду для саду. Саме так комерційні садівники зберігають маткові рослини для розмноження в теплицях всю зиму. Як розмножувати рослини живцями? Це настільки просто, що навіть дивно, що не всі так роблять. Перший крок – вибрати відповідну рослину. Воно повинно бути здоровим і тобі подобатися. Потім потрібно відрізати живець довжиною три-чотири дюйми. Кілька важливих моментів: використовуй чисті ножиці або секатор. Перед роботою оброби їх оцтом, лізолом або розчином відбілювача. Після того, як відріжеш держак, видали все листя з його нижньої половини. Потім занурте останні два дюйми живця в гормон кореноутворення. Це порошок, який можна придбати в садовому центрі. Хоча живці іноді вкорінюються і без нього, гормон стимулює ріст коренів, а це саме те, що нам потрібно. Після обробки держак можна посадити в ґрунт. Я використовую касети для розсади, так їх простіше відокремлювати і висаджувати, коли вони укореняться. Ці касети потрібно поливати так, щоб ґрунт був вологим, але не мокрим. Через один-два тижні ти побачиш нове зростання, а через чотири тижні живці можна буде пересадити у великі горщики або прямо в сад.